І знов про ткацтво. Як створити ось таку неймовірну мініатюрну красу ось таким примітивним інструментом. Насвояти необхідну кількість ниток, один кінець прив'язати до ніжки столу, а другий у себе на стегна. Відповідно до схеми розмістити нитки на сволочку в два ряди, верхній та нижній, чергуючи нитки. Ось таким чином. Продіти нитки нижнього ряду крізь нитки верхнього і зафіксувати, щоб можна було утворювати зів, в який буде пірнати човник із ниткою піткання. Та ткати із задоволенням. Послідовність така. Підбиваємо попередній ряд, прокидаємо човник, міняємо зів. Підбили, прокинули, поміняли. Підбили, прокинули, поміняли. А коли крайка вже